Говорила зі своєю канадською подружкою тільки що про те, що взагалі їдять канадці. Кажу, от ми їмо там таку їжу. А кажу, наступного разу принесу тобі, як буду готувати борщ, принесу тобі, хоч спробуєш нормальної їжі. Кажу, що взагалі їдять канадці? Вона каже, канадці їдять взагалі м, практично всі доставку. Дуже багато дітей їдять доставку. Я кажу, що їдять твої діти? Вона каже, загалом просять яйця, якісь макарони, хліб, щось таке. Ну, звичайно, як всі діти. Що взагалі їдять дорослі? Дорослі їдять доставку практично всі. Дуже мало взагалі канадських таких традиційних е, страв. Е, є оці путіні, ця, е, ця картопля, якби French fries цей, я на них по-польську ще кажу фритки, і мої діти так кажуть, з таким соусом, не знаю, я не можу його їсти. Раз спробувала, все, як відрізало, більше не беру. А, ну і барбекю, все. Оце все, що, все, все, що є. Тобто такого вираженого, знаєте, як там окрема справа, що там як українська кухня, що там і то, і то, і то, і різні регіони, і щось. Ну, взагалом, в принципі, от морепродукти, це той самий чаудер, дуже смачний, мені дуже подобається. Я коли десь буваю, то я завжди замовляю собі чаудер, щоб спробувати. Ну і, в принципі, це вся канадська кухня. У них немає такого різноманіття, як у нас. Кажу, а гречку ви їсте? А, каже, а як її їсти? Може, її в суп можна покласти? Кажу, я, я кажу, як це? Ну, типу, ну, гречка там, з, а, я кажу, я сьогодні їла гречку. Вона каже, а з чим ти їла? Я кажу, ну, з курочкою, там, з огірочком, там, то все. Каже, а діти їдять таке? Я кажу, їдять із цим, із, кажу, тільки мої діти люблять там гречку з молоком, рис з молоком, та, ну, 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 коли зранку. Вона така, мої стільки молока не п'ють. <laughs> Ну, ми так по-доброму спілкуємося. Просто цікаво. Мені от насправді цікаво, як це у них це, це відбувається. От такі справи.